Сьогодні у нас дуже гарна подія. Ми дістали від фонду «Надія» і від наших спонсорів дуже корисний апарат. Це гематологічний аналізатор, який ми використовуємо в інтенсивній терапії. Майже рік ми надаємо допомогу нашим військовим. І, звичайно, що такий апарат стає в нагоді для лікування самих-самих важких пацієнтів. Дуже вам вдячні. Це дійсно такий дорогий подарунок і дуже корисний подарунок. Сподіваюсь, що за допомогою цього апарату ми врятуємо ще багато сотень наших пацієнтів.